Вітаю вас, друзі! Майже усі християні на землі вірять, що Ісус може зцілити любу хворобу. Гіпотетично. У усіх церквах читають, як Він це робив у той час, коли був на землі. Може, половина з них вірить, що Ісус зціляє ще сьогодні і навіть моляться за це, але завжди стоїть питання, чи є воля Божа на конкретне зцілення. Тобто, чи хоче Ісус когось саме зараз зцілити. Але ще на землі, таки, слава Богу, є християни, які вірять, що Ісус не тільки може гіпотетично, а хоче і зараз зціляє. Колись перед Ісусом став чоловік, який вже не мав надії на зцілення. Проказа в той час була невиліковна хвороба, і він звернувся до Ісуса і каже: «Ти можеш, якщо хочеш, мене зцілити». Ісус відповів: «Хочу і можу». І, звичайно, зцілив. Давайте подивимось цю цікаву історію і побачимо, нам важливо сьогодні знати, що Ісус не тільки може, але хоче зціляти. Читаємо. Якось перебував Ісус в місті, де мешкав один чоловік, вкритий проказою. Коли він побачив Ісуса, то, впавши до лиліць перед ним, благав: «Господи, якщо на те воля Твоя, Ти можеш зцілити мене». Ісус простягнув руку, торкнувся прокаженого і сказав: «Моя воля, зцілися». Тієї ж миті проказа, проказа зійшла з нього, і він став чистим. Тоді Ісус наказав чоловікові: «Дивись же, нікому не кажи про це, краще піди і покажи священику та принеси жертву за своє очищення, як наказав Мойсей. Це і буде свідченням твого одужання». Але чутки про нього поширювалися все більше. Цілі натовпи звідусіль сходилися, щоб послухати його та зцілитися від хвороб своїх. Луки, п'ятий розділ, дванадцятий п'ятнадцятий віршики. Є кілька дуже цікавих спостережень, які я помітив у цієї історії. Людині з проказою взагалі було заборонено з'являтися серед людей, бо ця хвороба передавалась і була заразною. Євангеліст Марк каже, що прокажений сам прийшов до Ісуса. А Матвій каже, це сталося, коли Ісус зійшов з гори і за ним йшов великий натовп. Тобто картина така, десь окремо був цей прокажений. Може, він там сидів і думав, як все набридло, як же хотілося б нарешті померти, бо нема ніякої надії. І тут, дивиться, згори йде велика товпа, шумлять, а по центру Ісус. Мабуть, він вже якимсь чином чув про нього, про Ісуса. І тоді він наважився на неможливо. Встає і йде прямо назустріч Ісусу, звичайно, до цієї товпи. Я впевнений, що, може, хтось кричав йому: «Ей, ти що робиш? Куди ти йдеш?» І, може, кричали, щоб він зупинився. Але він йшов так мужньо, навпростець, він якби пішов ва-банк, він прийшов і сразу до Ісуса.
Дивіться, цей чоловік вірив, що Ісус може зціляти. В нього не було сумніву, що Він може, бо він вже чув, що зціляв Ісус. Він не питав, чи можливо таку хворобу зцілити. Він не питав, за що йому те. Він не хотів нічого іншого знати, тільки одне. Ти хочеш мене зцілити? Якщо ти хочеш, то ти це можеш. <clears throat> Може, це сталося, щоб на усі віка, хто був і знаходиться у полоні своїх хворобів, хворобі, гріхів, навіть у полоні демонів, щоб почули і знали, Ісус хоче звільняти. Ісус хоче зціляти, хоче міняти життя. Друзі мої, нам треба це нарешті, ну, повірити в це, уявити, що Ісус хоче нам допомагати. Ісус заради цього вмирав. Не тільки гіпотитично, так би взагалі Він може, якщо що, але ми не знаємо, чи хоче. Ми так часто в полоні цієї віри, краще сказати, невір'я, не Божа воля. <clears throat> Ви тільки подивіться, чим переважно Ісус займався на землі. До речі, це ми завжди, це наш спор з Геннадієм, моїм другом, завжди спор. І він вірить, що ми повинні прийти до Ісуса з яким заявою на зцілення, і Ісус повинен підписати. <clears throat> Я йому кажу, Ісус вже все підписав. Коли Він вмер і воскрес, Він сказав, дана мені усяка влада. Цю владу Ісус передав нам, церкві своєї, і сказав, що нам робити? Ідіть по всьому світу, больних исцеляйте, мертвих воскрешайте, бесов изгоняйте. Підписано. <clears throat> Ми повинні в це просто повірити. Ми, ми, ми інакше, друзі мої, ми будемо дуже часто якби пропускати благословіння, бо будемо думати, о, я не знаю, взагалі-то він може, але чи хоче, може не воля Божа, може Ісус якось нас там смиряє, зберігає, щоб ми не возгордились, я не знаю. Може таке і є, друзі мої, але, знаєте, то ісключення із правил. А правила хочу зцілити. Коли Ісус ходив, ходив по землі, де дивіться, я бачу, Він куди не прийде кругом, біси виходять, люди зціляються, усіх, кого приносили, зцілялися. А Ісус сказав, ви зробите ще більше, ніж я. <clears throat> Луки п'ятий розділ, п'ятнадцятий віршик. Написано, але чутки про нього поширювалися все більше. Цілі натовпи звідусіль сходили, щоб послухати його та зцілитися від хвороб своїх.
Ви пам'ятаєте, чим закінчилось зцілення тьощі Петра? Все місце, там воно прийшло до хати, до дверей Петра написано. Або звільнення, наприклад, одержимого бісами в синагогі. Також майже в кожному місці, коли Ісус йшов, Він зціляв та звільняв усіх, хто приходив до Нього. Він не зміг цього робити тільки в своєму місті, серед своїх знайомих та сусідів. Чому? Бо вони не вірили, що син Йосипа, плотник цей, якого ми знаємо, який серед нас виріс, має владу ту робити. Вони не вірили, що він це може, що він це хоче. Чи не є сьогодні так? Той, хто не вірить, що Ісус зціляє, той не може отримати від Ісуса. Той, хто вірить, що Ісус гіпотетично зціляє, але не вірить, що саме зараз хоче зцілити, він також не отримує. І неважливо, чому саме ти не віриш. Може тому, що віриш, що дуже грішний. Може тому, що Ісус дуже зайнятий, йому не до тебе. Може тому, що вважаєш, що є воля Божа, щоб ти хворів і мінявся. Скажу так, дуже часто, коли люди хворіють, вони такі злі стають, засуджують інших, впадають у таку жалість до себе, що нема зовсім віри щось змінити. Ви помітили, що Ісус завжди вимагав від людини, що бажає отримати от щось від Ісуса, вимагав віри. Він казав, от якщо можеш, вір. Той, хто приходить до Бога, має вірити, що Бог є. І тим, хто його шукає, він, написано, воздає. Як дуже часто він казав, віра твоя врятувала тебе. Чуєте? Він казав до людини, от ти вірив, от по твоїй вірі, на, забери. Ото твоя віра. Вона тебе врятувала прямо зараз. Якщо хоч хтось трохи вірить, він каже, хоч трошки вір, щоб я міг взяти твою віру і допомогти тобі. <clears throat> Не сумнівайся, йди до кінця. Тому тут, коли цей прокажений прийшов з вірою, що Ісус може, його хвилювало друге важливе питання, чи хоче Ісус. Тож Ісус простягнув свою руку. Дивіться, так дуже важливо це. Він не став так на відстані. Так, ісцеляйся. Ні, він показав, що він взагалі не боїться. Він доторкнувся до прокаженого і зцілив його. Оцей дотик Ісуса, <clears throat> я думаю, що він шокував усіх там. І навіть цього прокаженого чоловіка. До нього так давно вже ніхто не торкався. Він вже забув, що то таке. Усі тримались від нього на відстань. Ніхто його не обнімав, не те, що не цілував, не обіймав, не привітав за руку. Але Ісус не боїться і торкається його. Оця влада над хворобою, ця любов до людини, прийняття, докази, що Ісус хоче і може зцілити.
<clears throat> Все трапилось миттєво. Проказа зійшла, він став чистим. Я навіть не уявляю той щирій та особливій радості, яку, ну, міг отримати в той час, пережити врятований від такої тяжкої хвороби чоловік. Це нове життя, нові можливості. Знову бути серед людей, обіймати дружину, дітей. Ось що подобається Ісусу. Ось такий Він насправді. Він не змінився. Йому так подобається звільняти, зціляти, давати надію, давати нове життя. Саме такого Ісуса, друзі, ми повинні проповідувати. Бо Він такий і є. Хто з нас переживав цю солодку мить допомоги від Ісуса, той зна, про що я кажу. Той не може мовчати. Ісус каже, тільки священнику покажись, але нікому не кажи. А як то можна не казати? Я думаю, він там <coughs> бігав від хати до хати, від родича до сусіда, на вулиці зупинявся і казав: ти пам'ятаєш, ти ж пам'ятаєш, який я був? А що таке трапилось, Ісус? Чув про Ісуса? То Ісус. Ісус мене ісцелив, я був хворий, я жив окремо, я не мав надії, але Ісус миттєво мене звільнив, зцілив. І зараз подивись, я чистий, я вільний, я здоровий, це все Ісус. Знаєш, Він не тільки може, але хоче звільняти нас і давати нове життя. Тому нема нічого дивного, що усі ті, хто чув, отримували дуже велику віру в Ісуса. Шукали Його, слухали і отримували своє зцілення або своє звільнення. Любий друже, Ісус живий. Він не тільки може, а саме хоче змінити твоє життя. Він хоче зцілити тебе. Він хоче тебе звільнити. Він хоче зробити диво, щоб ти радів, щоб ти був щасливий. Він саме для цього і прийшов. Він приніс Євангеліє. Це новий заповіт, в якому є головне. Я за вас. Я заплатив, я викупив, я хочу вам допомогти. Я прийшов на вас не судити або докоряти. Я прийшов ваше життя змінити на краще. Я хочу цього, каже Ісус. Якщо ти віриш, то отримаєш від мене благословіння. Нехай в нашій вірі в Ісуса буде не тільки віра, що Він є, і гіпотетично може, а що Він може і хоче нас зцілити, звільнити, благословити. Біжи до Нього. Не звертай уваги на натовп, Він торкнеться тебе і станеш, станеш іншим, чистим та вільним. Чудо від, від Ісуса продовжується і сьогодні. Отримай його. Друзі, бережи вас Господь. Я так хочу, щоб чудо траплялись в вашому житті. Я дуже вас прошу, напишіть мені про свої чудеса в житті, як Бог вам допомагав. Давайте зробимо такий, знаєте, тут квест такий, описувати будемо Як Бог нам допомагав, щоб кожен з нас додаткову віру отримав. Хай це буде таким, знаєте, сторінкою, де ми хвалимося Богом, хвалимося Ісусом, як Він звернув на нас увагу, як Він доторкнувся до нас, як Він не пройшов мимо, як Він, ну, зрозумів нас і вирішив допомогти нам. Як Він сказав нам: я хочу тобі допомогти. Пишіть про це. Бережи вас Господь, до побачення.